Дорогі брати та сестри, <clears throat> сьогодні в нас особливий день, в день, який ми згадуємо страждання і смерть Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. І я прочитаю Слово Боже, місце із Святого Письма, також Євангелія від Луки, брат читав двадцять третій розділ, я буду читати двадцять другий розділ з тридцять дев'ятого вірша по п'ятдесят третій. І вийшовши, пішов за звичаєм на гору Оливну. Мова йде про Ісуса Христа. Слідом за ним пішли і його учні. Прийшовши на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». А сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна й молився, говорячи: «Отче, якщо хочеш, пронеси чашу цю мимо мене, проте не моя воля, а твоя нехай буде». І з'явився йому ангел з небес і укріпляв його. І, перебуваючи в борінні, він ще старанніше молився, і став піт його, як краплі крові, що падали на землю. Вставши з молитви, він прийшов до учнів своїх і знайшов, що вони спали з журби, і сказав їм: «Чому ви спите? Вставайте і моліться, щоб не впасти в спокусу». Коли він ще говорив це, з'явився народ, а попереду нього йшов один з дванадцяти, що називався Юдою. І він підійшов до Ісуса, щоб поцілувати його, бо такий знак віддав їм: кого я поцілую, той і є. Але Ісус сказав йому: «Юдо, чи поцілунком видаєш Сина Людського?» А ті, що були з ним, як побачили, до чого йдеться, сказали йому: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І один з них вдарив раба первосвященикового і відтяв йому праве вухо. Та Ісус сказав: «Оближте, досить!» І, доторкнувшись до вуха його, зцілив його. А до первосвящеників, начальників храму та старішин, що зібралися проти нього, промовив Ісус: «Немов на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб взяти мене. Щоденно я з вами в храмі бував, і ви не піднімали на мене рук, та тепер ваш час і влада темряви». Я прочитав доволі довгий відрізок із Євангелія від Луки. Але я хочу особливу увагу загострити на молитві Ісуса Христа до Небесного Отця. Ісус Христос просить Небесного Отця про якусь чашу, щоб Отець Небесний проніс цю чашу мимо нього.
Про яку ж чашу молився Христос? Це буде тема сьогоднішньої проповіді. Ви знаєте, багато людей стверджують, що Ісус Христос злякався мученичої смерті і тому просив Небесного Отця, щоб Він цю чашу проніс мимо Нього. Деякі проповідники, які не вірять в те, що Ісус Христос міг злякатися смерті, пояснюють це так. Вони кажуть, що Христос не смерті злякався на Голгофському хресті, а злякався гидоти наших гріхів, які Він мусив взяти на себе і за них понести кару. Однак віруючі люди не можуть бути задоволені таким поясненням, бо вони інтуїтивно відчувають, що причиною такої молитви не міг бути ані страх перед смертю на хресті Голгофи, ані страх перед гидотою наших гріхів, які Ісус Христос мав взяти на себе. Ви знаєте, Ісус Христос, ідучи в цей світ, добре знав своє призначення. Він знав, для чого Він іде на цю землю. І Він знав, що чекає Його тут. І Він добре розумів, який буде його кінець на цій землі. Що е, застане його, чи кінець його буде це смерть на хресті на горі Голгофи. І про це наперед сповіщали Божі пророки за багато років до, до, до того, коли це сталося. І про це сам Ісус Христос багато разів говорив учням своїм заздалегідь, приготовляючи їх до своїх страждань і до своєї смерті. Тоді виникає запитання, як же Ісус Христос після цього всього міг злякатися смерті на хресті Голгофи? Друзі мої, цього не могло бути. Це неможливо. Цим би Ісус Христос перекреслив весь план Божого спасіння, запланований ще до заснування світу. Тоді, по-перше, всі пророки, які звіщали про ці всі події, виявилися б неправдивими пророками. Тоді і сам Христос, який говорив про свої страждання і смерть, виявився б обманщиком. А по-третє, по-третє, Божий план спасіння не був би виконаний, і всі люди залишилися б під тягарем своїх гріхів, не маючи жодної надії на прощення гріхів і на спасіння.
Тому, брати та сестри, ми навіть думку таку собі не повинні допускати в свій розум, що Ісус Христос злякався смерті на Голгофському хресті. Ми не можемо навіть таку думку собі допустити, що Христос злякався гидоти наших гріхів. Да, наші гріхи гидкі, але Він прийшов їх взяти на себе. Згадайте хоча б той випадок, коли одного разу апостол Петро хотів заступитися за Христом і витягнув меч. Пам'ятаєте? Що йому Христос сказав? Сховай свого меча в місце, з якого ти його дістав. Тому що всякий чи кожний, хто візьме меч, він від меча загине. Але ключові слова далі. Чи ти думаєш, що я не можу тепер ублагати Отця мого Небесного, і Він негайно дасть мені більше, ніж дванадцять легіонів ангелів? Як же тоді збудеться Писання, що так написано? Дорогі брати та сестри, Ісус Христос, будучи на землі, Він старався, намагався все так робити, щоб збулось Писання, щоб збулось те, що про нього звіщали за багато років до його приходу на цю землю. Але ж все-таки в Святому Письмі написано про те, що Христос молився за якусь чашу, яку Христос мав пронести мимо нього. Що ж то за, за чаша? Ви знаєте, в Святому Письмі ми знаходимо місце таке, відповідь, яке нам, скажімо, ключ до розуміння цієї таємниці. І цей ключ до розуміння цієї таємниці знаходиться в посланні апостола Павла до євреїв, п'ятий розділ, сьомий вірш. Ось послухайте, що тут сказано. Він, тобто Христос, у дні земного життя з великим воплем, в деяких переводах голосінням, і слізьми приніс молитви і благання тому, хто міг спасти його від смерті і був почутий за своє благовоління. Христос з великим воплем і слізьми молився до того, хто міг врятувати його від смерті. А хто міг його врятувати від смерті? Небесний Отець. І більше ніхто. Але зверніть увагу на наступні слова. І був що? Почутий. Був почутий і був врятований.
Це ще раз підтверджує те, що Христос не молився про відвернення чаші гидоти наших гріхів, бо Він прийшов цю чашу взяти на себе. Згадайте, коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, ідучого до народу, то що він сказав? Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Він не сказав, що він, можливо, візьме на себе гріх світу, а він сказав, що він бере на себе. Наші гріхи бридкі, гидкі, але він прийшов їх взяти. Христос не молився також про порятунок від Голгофської смерті, бо він від цієї смерті не був врятований. Тому ясно, що Христос просив порятунку від якоїсь іншої смерті, від якої він і був врятований. А тепер ми підійшли до розв'язки, від якої смерті він просив порятунку. Ви знаєте, диявол, програвши війну з Ісусом Христом, так би мовити, на всіх фронтах, рішився ще на одну, на останню спробу вбити Христа в Гефсиманії і таким чином не допустити його до Голгофи, щоб він не дожив до Голгофи. І Христос відчув це. Ісус Христос відчув загрозу смерті, яка нависла над ним в Гефсиманії, що він може померти, я таке слово скажу, не дотягнувши до Голгофи. І свідченням цьому був кровавий піт. Медики знають, що коли виступає кровавий піт на людині, то це ознака того, що людина ось-ось має померти. І відчувши це, що він ось-ось може померти, а ви знаєте, який він був побитий, що з ним робили, як з нього глумились. Ісус Христос сильним воплем і сльозима став просити Небесного Отця, щоб він оцю чашу смерті, яка нависла над ним в Гефсиманії, проніс мимо нього і був почутий. І що робить Небесний Отець? Він посилає ангела свого, який зміцнює Ісуса Христа у цій боротьбі, і небезпека смерті в Гефсиманії була відведена від Ісуса Христа. Ви знаєте, брати та сестри, коли ми уважно читаємо Біблію, читаємо Старий і Новий Заповіт, то ми бачимо, що диявол прикладав багато зусиль, усердно працював над тим, щоб взагалі не допустити народження Ісуса Христа, щоб Він не народився.
Але коли Христос все-таки народився, то диявол негайно хотів що зробити? Вбити його. Згадайте наказ Ірода, коли він дізнався, де родився Спаситель світу будучи. Він який наказ видав? Вбити всіх хлопчиків в Віфліємі до двохрічного віку. Виникає запитання, а в чому ці дітки провинилися перед ним і перед країною, і перед всіма іншими? Мета була вбити Спасителя світу. Але Небесний Отець беріг його і посилає ангела свого, який в сні являється Йосипу і каже такі слова: бери дружину твою Марію, бери немовля і тікай куди? В Єгипет, тому що Ірод шукає душі його, і будь там. І він там був, поки Ірод і не помер. Спокушування Христа в пустині також говорить про спробу диявола знищити Христа, як духовно, так і фізично. А згадайте, брати та сестри, скільки разів первосвященники, книжники, фарисеї хватались за каміння, щоб побити Христа. Все це були спроби сатани знищити Ісуса Христа, але ці спроби не увінчались успіхом. Тому, знаючи, що завтра на Голгофському хресті жертвою своєю мільйони людей будуть викуплені, мільйони людей будуть спасенні від суда та пекла, диявол намагається не допустити до цього. Він намагається знищити Христа в Гефсиманії, і тому він мобілізував всі сили пекла на це, щоб це зробити. І якби це, не дай Бог, відбулося, то це перекреслило весь план спасіння. Тому Христос з великим воплем і із сльозима звернувся до того, хто міг врятувати його від смерті в Гефсиманії. Являється як відповідь на цю молитву ангел, який зміцнює Ісуса Христа в цій жахливій боротьбі. І на слідуючий день на хресті Голгофи Ісус Христос звершує наше спасіння, заплативши за нього своїм життям.
Але навіть коли Христос уже висів на Голгофі, ви подивіться, диявол іще одну спробу зробив, щоб не дати Ісусу Христу звершити спасіння. І через своїх слуг Він каже Ісусу Христу, який вже прибитий до дерева: якщо ти син Божий, то що? Зійди з хреста. І ми що? Увіруємо в тебе. Ви бачите, яка ловушка була зі сторони сатани. Ух ти, увірують в мене, тоді є сенс зійти з хреста. Але Христос не пішов на цю ловушку сатани. Уявіть собі, що було, щоб Христос зійшов з хреста. Тоді наше спасіння не було б звершено. Тоді всі ми залишились під тягарем наших гріхів, без жодної надії на спасіння. І тоді Ісусу Христу прийшлося все починати наново, з нуля, спочатку. Тому слава Ісусу Христу, що Він не пішов на поводу у диявола і довів ту справу, раді якої Він прийшов на цю землю до кінця. І на Голгофі в останні хвилини, не хвилини, секунди, в останні секунди життя Він мобілізував всі свої сили, яких вже в нього не було. І що Він вигукнув? Яке слово? Звершилось. Він не пробурмотів, а він вигукнув. На російській мові сказано воскликнув, громко воскликнув. І що ж ви вигукнув? Звершилось. А що звершилось? Звершилось те, раді чого він прийшов на цю грішну землю. Звершилось, як було сказано братом, викуплення грішників. Звершилось спасіння всього рода людського. Ісус Христос випив чашу позора. Йому плювали в лице. З нього сміялися. Це чаша позора. Він випив чашу страждань і мук, його бичували. І так бичували, що пророк Ісая пророческий сказав, що всі люди здивувались. На, на російській мові сказано, що он був обезображен паче всякого чоловіка. Тобто його лице було настільки спотворене, що важко було впізнати, що це людина. Я не говорю, що це Христос, бо його ж люди знали, з ким він спілкувався. Просто важко було впізнати, що це людина стоїть. Оце все прийшлось оцю чашу спити. А потім чаша страждань на Голгофі, коли під палящим сонцем Прибиті руки й ноги, стікав кров'ю. Це вже, я не знаю, як пояснити можна оцю біль і оці муки, які Христос терпів. І все це Він терпів раді нас, щоб нам дати чашу радості і спасіння. Тому я зараз закликаю всіх вас, брати та сестри, схилити перш за все свої серця перед Господом. Хто має можливість, і коліна склоніть. І давайте будемо дякувати Ісусу Христу. Дякувати за те, що Він не злякався Голгофської смерті. Дякувати за те, що Він не злякався гидоти наших гріхів. І попросив помочі Небесного Отця дотягти до кінця і завершити ту важливу місію спасіння людського роду, раді якої Він прийшов на нашу землю. Господь достойний слави. Тому давайте будемо дякувати Йому. Амінь.